Палац Україна зустрічає зірок на музичній премії. А де знаменитості, там і ми.
За ініціативи організаторів на зірковий хідник цьогоріч гості приходили з подарунками для діток загиблих воїнів, а перед камерами крокували у компанії чотирилапих друзів з притулку, щоб допомогти їм знайти нових власників. Зокрема, і Ольга Сумська. Велика війна роз'єднала акторку з сестрою. Наталя засудила вибір старшої доньки Олі жити в Росії і обірвала всі зв'язки.
Зовсім скоро Різдво. Можливо, це такий час і магічний вечір для примирення і дзвінків вашій сестрі, щоб зібратися за столом.
Я чекаю цього дзвінка. Якщо він пролунає, я буду щаслива.
А самі ви не зателефонуєте?
Я ж періодично це роблю. Уві сні я бачу нашу зустріч і часто.
Собачкою в руках на події акторське подружжя Дар'я Легейда та Дмитро Сова. Днями чоловік повернувся з прифронтової зони.
Мене перевели до Києва, і я зараз сприяю розвитку рекрутингу Міністерства оборони, З С У, сухопутних військ. Якраз працюю у відділку ЗМІ.
Дар'я ділиться, як змінилися їхні стосунки.
Намагаємось одне одного підтримати просто і, і все, якось пройти і прожити цей весь період.
Я, я не знаю.
Ну, не можна сказати, насправді, будемо чесні, що все солодко. Ну, по, по, по всіх, по всіх фронтах. Ну, це важко, але це можливо.
Про службу запитали ми і у Міші Крупіна, який влітку почав проходити В Л К.
Я досі проходжу комісію.
А чому це такий тривалий процес?
Насправді така особиста тема. Так, зараз для мене це тривалий процес.
Це пов'язано з якимись проблемами зі здоров'ям?
Ну, скажімо так, певні проблеми є.
Рок-виконавець, а нині військовослужбовець Женя Галіч – один із небагатьох у шоу-бізнесі, хто відкрито розповідав про свої проблеми зі здоров'ям. А саме посттравматичний синдром, від якого страждає досі.
Наприклад, сьогодні мені дозволили бути тут, і я дуже за це вдячний. Завтра зранку я маю бути знову в шпиталі. Я проходжу лікування зараз.
Своє медикаментозне лікування тривалістю півроку реперка Альона Альона вже закінчила і подолала затяжну депресію з тривожним розладом.
Які фактори, окрім повномасштабного вторгнення, спричинили цей стан?
У мене є РДУГ ще. Також це такий дефіцит, синдром дефіциту уваги, це розлад, коли я е, не вмію відпочивати абсолютно. Це ще, тобто накоплена втома роками.
Чи підтримували вас зірки, друзі, чи зізнавались ви? Джері Хейл, наприклад.
Це велика заслуга також її. Час прийому препаратів припав саме на Євробачення. От вона сильна морально, і тоді вона це все вигрібала на от такій своїй ініціативі, а я просто така спокійна була, врівноважена.
До речі, цього вечора реперка отримала нагороду за найкращу творчу співпрацю з Джері Хейл.
Співачка Геля Зозуля стала найкращим новим ім'ям естради. Проте фанатів, окрім пісень, цікавить і чи є у неї роман зі співаком Чів.
Особливі стосунки, але роман, я не можу сказати, що це роман.
Чи був між вами поцілунок?
Поцілунок? <laughs> Ні, поцілунку не було.
А от у кого поцілунок таки був, так це у Меловіна і співачки своя. А починалося все просто зі спільної пісні.
Ми зрозуміли з нею, що щось воно зовсім не робочі стосунки, тому що ми багато дійсно часу проводимо, то я в неї, то вона в мене. Чи залишався я з ночівлею, так залишався.
Я взагалі-то думала, що я знайшла собі друга в його обличчі, а виявилося, що більше, ніж друга.
Ви можете назвати себе парою?
Я як дівчинка не можу це сама робити. Ось це краще запитання поставити йому.
Я думав, що ми зупинимося просто на дуеті з Катєю, а щось пішло набагато далі.
Ти зараз натякаєш мені, що ти закоханий.
Я ні на що не натякаю, але коли вона стоїть поруч, я млію.
Ну дивись, я так відчуваю фібрами душі трішечки піар-хід. Мене обманює?
Відчувай, е, я тобі можу надіслати якихось фотографій, де ми разом.
Надішлеш мені для ефіру?
<laughs> Ні.
Це тому, що вони непристойні, чи тому, що їх насправді і немає, питання відкрите. Співачку Тоню Матвієнко запідозрили ж у романі з Романом Скорпіоном через обійми. Але вона запевняє, то суто дружні.
Арсен може будь-кого так обійняти?
Ні, Арсену так не можна.
Якби потрібно було знятися у кліпі, там, де сцени поцілунку, якісь такі е, інтимні сцени у ліжку, ви б погодились з якимось артистом?
Ми от заради одне одного не йдемо на такі речі. Це якось неправильно. Ми з Арсеном, це така домовленість між нами.
У сім'ї Павла Зіброва не домовленості, а заборони від дружини.
Вона не дозволяє мені співати дуети. Одне невеличке виключення було – це Трінчер Анічка. Не підпускає мене до красивих дівчат і правильно робить. Ліля Сандулеса, там Бобул, бачите, до чого це приводить? Тільки почнеш, і все, і в ліжко. Ну, уявляєте, дует, гастролі, поїзда, купе, е- готелі. Ну, і що?
Чи давали ви їй привід коли-небудь?
Все життя моє творче – це є привід. Куди не прийдеш, дівчата, здрасті, приходиш, в мене тут духи, там помада. Так. Ну, як це жити і нормальній дружині тридцять років? Ясно, що вона ревнує і молодець. Бувало таке, що давала мені хорошо.
У холостяків та холостячок, які сьогодні на події, ми запитали, чи не пропустили зміни у їхньому статусі.
Цьогоріч ти оголосила про розлучення. Чи вільне твоє серце зараз? Адже пройшло вже багато часу.
Воно закохане. В мене є так людина, з якою мені приємно проводити вільний час.
В публічному просторі тобі приписують романи то з дівчатами, то з хлопцями, дуже часто з Олексієм Сухановим.
Ні. А з Олексієм ми дружимо протягом чотирнадцяти років. Який роман з Олексієм Сухановим? Ні в якому разі це не могло бути. Він не в моєму смаку, я не в його смаку.
А хто в твоєму смаку?
В моєму смаку красиві люди, перш за все.
Тобі більше подобаються чоловіки чи жінки?
Все, що стосується мого сексу, залишається у мене винятково у спальні. Бо якщо я буду виносити це на загал, життя перестане бути інтимним.
Чи будеш ти працювати в цей новий рік?
Звичайно, в мене вже новорічна ніч попередньо заброньована в п'ятизірковому готелі в Карпатах.
Який гонорар?
Це е, більше однієї тисячі доларів. Мені ще дають безкоштовний тиждень відпочинку.
У новорічну ніч зазвичай зірки заробляють подвійні гонорари і поділилися з нами, які ж.
Від тисячі.
Тисячі доларів, євро?
Ну, євро.
Варіюється від трьох до там, семи-десяти тисяч доларів.
Від шести, мабуть, тисяч умовних одиниць.
десять тисяч доларів.
п'ятнадцять.
Доларів?
Так, так.
А за всю твою кар'єру який рекордний був гонорар?
Найбільший гонорар – це той, який мені пропонували в Русні, і я не поїхав. тридцять п'ять доларів, так. Ну, це було під час війни, десь вісімнадцятий, після, Євро... після участі на Євробаченні.
Я думаю, десь до двадцяти тисяч, можливо. Але...
двадцять тисяч доларів?
Так.
п'ятнадцять тисяч, двадцять, ну десь так.
Особисте життя, проблеми зі здоров'ям, гонорари. Щедрим і різноманітним на зізнання видався сьогоднішній рік. Премія закінчилась. Прощаємось і ми.